Сьогодні говоритиму з вами про цукровий діабет, і, як завжди, з точки зору фізіології. Я знаю, що ви любите, коли я малюю малюнки, і пояснюю, що саме відбувається. Певна річ, що це дуже схематично, але ви тоді будете розуміти, в якому напрямку вам рухається. І так, ось, наприклад, я так намалювала, грубо кажучи, шлунок, і під ним знаходиться підшлункова залоза. Частина її виробляє ферменти для переварювання їжі, а частина виробляє інсулін. Уявіть собі, що людина переїдає, і шлунок все постійно тисне на підшлункову залозу. У людини животик да, у кишечнику їжа погано переварюється, вона бродить, здувається, і кишечник піджимає підшлункову залозу знизу. і вона... Така, як передавляна, передавлені судини. Да? Тобто вона починає погано кровоснабжатися. І, звісно, тоді вона починає погано виробляти ферменти і інсулін. А задача інсуліну переносить глюкозу в клітки. І що тоді відбувається? Коли недостатня кількість інсуліну, кров стає така, як сіроп, да? в'язка. І цей цукор, він майже, знаєте, такі робить е, наші еритроцити е, такі, як гліковані, знаєте, як ото буває вишні в варені, да, що вони такі стають плотні. Е, ось і опять я тут, тут намалювала якби, судину, да, то есть, ось є еритроцит, і він має бути, знаєте, такий пластичний. А коли тут велика кількість цукру, то він стає такий, як засахарний, і він погано проходить через капіляри. Більше того, якщо людина не випиває норму. Біодоступної води, саме біодоступної. То кров у неї, мало того, що солодка і липка, а стає, ось дивіться, має бути кров ось така, бачите, еритроцити, тут плазма, в якій ніби розчинені вітаміни, мінерали і амінокислоти. А кров стає, наприклад, ось така. Або взагалі ось така. Так, да? Бачите? Тобто, це тут холестерин, Тут ось позлипалися еритроцити, і тоді оця кров липка, в віді сіропа густа, дуже погано проходить через тонкі капіляри. Да? Тобто, уявіть собі, от є крупні судини, да? тобто, річка. Да? У річці воно в принципі, все одно пливе. А є струмочок. І як тільки в тому струмочку стає вода не чиста, а така болотиста, да? то тобто цей струмочок взагалі перетворюється просто дуже швидко у болото. І це саме відбувається у людей з цукровим діабетом. У цукрі добре розмножаються грибки, інфекція будь-яка, а імунні клітки не можуть в цьому сіропі швидко лазити так сказати, і збирати цю інфекцію і виводити. Тому що ж робити? Да? Тобто, я вам трошечки показала, о, е е е нутриціологи розробили спеціальну програму, спеціальні програми, в які вже входить е е збагачувач води, да? тобто, щоб вода ставала біодоступна, щоб вона не, да не, не давала набряків, щоб вона могла, не забираючи ваш магній там, калій, легко заходити в е е клітину, заносити. Позживні речовини і виносить продукти життєдіяльності. Туди вже входять рослинні ферменти, які не блокують роботу підшлункової залози, але допомагають переварювати їжу, щоб оці куски холістеріни оце все, не плавало в крові і не забивало сосудів. Ця вода розчиняє зайвий цукор і вимиває. Ну, Те, що відбувається, коли ми раптово вдруг зробили випадково дуже е солодкий там, чай, да? тобто ми додаємо води. і Воно стає не таке солодке, туди вже входить противопаразітарна програма, яка зменшує нагрузку цих грибків, бактерій, да? тому що у людей з цукровим діабетом дуже погано заживають рани. От. І коли ми е, робимо отаку от кров, да? тобто вона ж робиться не тільки в одному місці, в якомусь, да? а якщо підшлункова залоза отримує рідку кров, в якій є поживні речовини, е, які приносять їй. Все, що їй треба, вона починає краще працювати. А е, печінка теж так само отримує все, що треба. А е, горм, е, гормональна система теж отримує все, що треба, і починає замикатися круг. Так? Тому, якщо ви хочете покращити якість свого здоров'я, напишіть мені, я пришлю вам більше інформації і більше про програму 90 днів. Здоров'я вам і вашим близьким.